Міська влада з'ясовує законність низки літніх майданчиків, встановлених приватниками без відома виконавчого комітету. Понад два десятки таких шатрових споруд для виносної торгівлі з'явилися у деяких мікрорайонах Івано-Франківська. На демонтаж незаконних літників потрібно близько 2 місяців. Ліквідувати їх швидше не дозволяє процедура демонтажу, адже після виявлення самовільно встановленого майданчика міська інспекція з благоустрою спочатку повинна пред'явити офіційний припис.
Після того, якщо не виконуються вимоги припису, йдемо, складаємо акт обстеження комісійно для того, щоб не було зі сторони порушника, не було якихось претензій, що до нього ставляться з якимось вимогами і тому подібне. Значить, складаємо акт обстеження і якщо це не виконується вимоги припису, не демонтований майданчик, складаємо адміністративний протокол.
У мерії наполягають на повній легалізації усіх літніх майданчиків і прискоренні процесу ліквідації незаконних літників. Це дозволить подолати самовільну торгівлю на несанкціонованих площах у літній період.
Якщо ми розуміємо там ті тимчасові архітектурні ті мафи, форми, це зрозуміло. Там людина стає, там не на один рік пробує там працювати. А тут 2-3 місяці згорнувся і все. І не треба йому ні дозволів, нічого платити. Ну, повна лояльність до бізнесу.
Як правило, демонтаж нелегальних майданчиків комунальники здійснюють у весінній період. Саме тоді власники масово згортають шатрову виносну торгівлю. Відтак у мерії пропонують шукати фірму-підрядника, яка б займалася оперативним демонтажем незаконних літніх майданчиків.
Місто на цих майданчиках загалом заробляє до мільйона гривень. Бюджету це не є дуже велике надходження. Тут в першу чергу, що ми ставимо яку ціль, перше, щоб їх не було так багато, воно було впорядковане і там, де воно встановлюється самовільно, звичайно, що це не має залишатися безкарним.
Аби обмежити самовільне встановлення літніх майданчиків, інспекція з благоустрою пропонує карати порушників не лише штрафом за адмінпорушення, а й за несанкціоновану торгівлю. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.